Друзі, привіт! Купив на Віоліті собі денарія і спішу з вами поділитися радістю, так сказати, похвалитися. І з назви, як ви вже могли здогадатися, буде мова йти про легіонні денарії. Тому покажу вам каталог, який я також нещодавно придбав. Каталог Тімірязєва. Каталог хоч і маленький, но е, цікавий. І я відношуся до того періоду олдів, яким просто необхідно в руках тримати якусь книгу, оскільки інтернет-каталоги – це не те. І, користуючись нагодою, покажу вам, які в мене є ще каталоги Тімірязєва. Оскільки десятки запитань, які в тебе каталоги, чим ти користуєшся. Ну, у мене їх небагато. Ось те, що є. Веспасіан, римські імператриці, ось такий, ось такий, Септімій Гетта, такі імператриці, Каракала, Макрін Діадуменіан. Ну і є вже тепер і на честь римських легіонів. Ще такі в мене є п'ять хороших імператорів, дві книги. Також дуже хороші каталоги, я ними постійно користуюся. Автор Резнік, Заверний і Махон. Такі популярні каталоги, дуже люблю їх переглядати. Так, друзі, ну приступимо до безпосередньо до розпаковки самого лота, якого я купив. Так. Минулого разу, хто дивився, друзі, я собі купував також легіонний денарій. Він був присвячений шостому залізному легіону. Хто не бачив, рекомендую подивитися для загального розвитку, оскільки шостий легіон, він дуже легендарний, і я обов'язково маю поїхати в Ізраїль на місце, де останній раз базувався цей шостий легіон. Тому прикріплю відео, яке я присвятив шостому легіону. Так, ну а що в нас тут за легіон? Зараз я вам, друзі, покажу. Так, ходи до мене. Ось він, красень. Так, друзі, і це, і це є п'ятий. П'ятий легіон жаворонків. Ось він, красунчик. Ось ця галера традиційно.
Легіонний денарій Марка Антонія присвячений п'ятому легіону Жаворонки. А чому він називається Жаворонки, зараз я вам швиденько розповім. П'ятий легіон Алауда, що перекладається як Жаворонки, отримав свою назву через шоломи легіонерів, які були прикрашені пір'ям. А ще він увійшов в історію як легіон, який двічі втрачав свого орла Аквілу. Втрата Аквіли – це було величезне позорище, і легіон, як правило, розформовували, але жаворонкам везло, і вони змогли залишитись в строю і проіснували сто тридцять два роки. Але найбільш унікальним і незвичним явищем, що відрізняло цей легіон від інших, було те, що він був сформований не з італійців, а з галів. Він був сформований з союзницьких племен галів самим Цезарем в п'ятдесят другому році до нашої ери, але одобрення Сенату цій ініціативі не було, оскільки галам не довіряли. Тому Цезар два роки був змушений утримувати легіон за власний рахунок. І так вийшло, що легіон був якби власним легіоном Цезаря. І аж під кінець гальської кампанії легіон перейшов на державне утримання, доказавши свою хоробрість і відданість. Символом п'ятого легіону був слон, а все тому, що жаворонки найбільш хоробро проявили себе в битві при Тапсі в Африці. Воювали вони проти слонів, і за ці героїчні подвиги Цезар присвоїв її цьому легіону символ не бик, як іншим легіонам, а саме слона. На полі бою слон мав такий самий психологічний ефект, як і танки в Першій світовій, але римляни знайшли ефективну зброю, як боротися проти цих велетнів. І цією зброєю виявились свині. Свині своїм пронизливим візгом лякали слонів. Свиней обливали маслом, підпалювали і випускали в сторону противника. Ще одним ефективним методом було, коли з пращі влучали в наїзника водія слона, тоді тварина залишалася неуправляємою. Так і з'явилися перші снайпери. В шістнадцятому році до нашої ери германці розбили легіон і забрали орла. Але на диво легіон продовжив своє існування. Це був перший випадок, коли легіон втратив Аквілу. А друге орла забрали даки у вісімдесят шостому році нашої ери, а самих легіонерів було вирізано. Кажуть, що Траян все-таки зміг знайти орла в сто другому році нашої ери в одному дакійському селі.
Ось така, друзі, історія цього цікавого п'ятого легіону. Надіюся, вам сподобався і сам денарій, тому що я від нього в захваті. Він нарешті займе достойне місце серед своїх колег. Ось вже шостий з сьомим його зачекалися. Друзі, ще хотів запитати, можливо, в когось з вас є на продаж такі денарії з легіонної серії Марка Антонія. Пишіть, хто хоче продати, можливо, домовимося.
Пятый легион, жаворонков перья, Северная Африка, Римская империя, от песка и злости сжатые скрипят зубы. Стоптанные, смяты, ровные фаланги, цвет пехоты Цезаря выдавлен во фланги, в ярости слонами жадного царя Юбы. Пятый легион на службе не у государства. Если жребий брошен, то надо бы и заплатить. Если уж переступать закон, то ради царства. Но, конечно, граждане закон должны все чтить. Он отмолен пением девственных весталок, власти и сестерцы у него немало. Все по формуле: пришел, увидел, победил. И битвы гладиаторов, и зверей травли, и в венке дубовом он еще правит, но зависть и порок стольких до него сгубил. Пятый легион для Цезаря в амфитеатре валит за слоном слона, идет вперед. Цезарь приказал отдать Египет Клеопатре, но пятый легион свое еще возьмет.